Доброго вечора всім! Сьогодні ми з вами глянемо, що він говорить сам собі про вас. Отак, розмовляє з собою і щось там в своїй голові собі говорить. Давайте подивимося цю його бесіду. І так, але спочатку ми з вами глянемо, хто він і хто ви. Так, король жезлів, ще імператор. І що ж тут такого дуже сильно закрився? Якийсь досвід отримав, голова його болить від чогось. Можливо, потрібно нести якусь відповідальність, а він до цього не звик. Може бути і так, тому що... Ого, чогось далеко імператриця є, чогось далеко, королева кубків. В принципі, тут імператриця біля вас, королева кубків. Ви королева кубків, він король жезлів. Ви в якійсь такій не зовсім нормальній ситуації, щось тут було між вами в минулому, вежа тут, башня якась, розруха якась, або якесь, знаєте, розуміння, стресове розуміння якоїсь ситуації. Дивіться, тут біля вас, в принципі, туз кубків, і місяць, туз кубків і місяць. Туз кубків і місяць. Ну, все може бути, все така, знаєте, загадкова якась ситуація. Він може також подумувати про те, що мені потрібно набратися якоїсь відповідальності перед цією жінкою або взагалі в своєму житті. Тому що чи хоче він, чи не хоче, зараз подивимося, дев'ятка жезлів, ну, скоріше всього, це майбутнє, дев'ятка кубків і дорога. Скоріше всього, він таки хоче або якоїсь зустрічі, або думає про питання взагалі майбутнього. Ви також тут в такій ситуації, що щось для вас не ясно, але скоріше ваша підсвідомість чи ваша інтуїція вже вам про щось натякає, що може це те, що ви чекали, може це те, що ви хотіли. Жриця все-таки. Доволі скриті ви самі, Але інтуїція підтверджується. Це така, знаєте, ситуація, я за це боролась, я це чекала, я цього хотіла, і, можливо, це, власне, це кохання, або ця людина несе мені цю любов. Ну, якась туз кубків взагалі це щось таке початкове. Це таке на початках. Добре. Про що він говорить з собою в своїй голові? Що він сам собі розказує про вас? Давайте подивимося на його історію в його голові, яку він розвертає відносно вас. Пам'ятайте, будь ласка, це його історія в його голові. Так, поїхали. Про що він говорить? Королева мечів. Вона холодна жінка. Добре, холодна жінка з болючою історією або з раненим серцем. В принципі, холодна жінка, жінка дуже розсудлива. Тут, скоріше всього, дійсно, або строга жінка, ще дуже строга жінка, або жінка, яка пройшла ситуацію розбитого серця також. І тут питання, можливо, я залікую рани, можливо, я відкрию це серце. Так, тут взаємозв'язок такий, бажання. Ну, дивіться, жінка йому ви йому сподобались, реально. Тут є питання такої магічного цього тяготіння. І бажання комунікації. І так, тут питання, скоріше, знаєте, залікувати рани або сподобатись. Тут він себе бачить таким вельми якимсь шанованим королем, або питання також, що він зможе зробити те, до прикладу, що не зміг зробити інший, або сподобатись вам настільки, що ви відкриєте це серце, або, ще раз кажу, залікуєте рани, або думає про те, що за такий чоловік і взяв і розбив вам оце серце. І що далі? Давайте ще, що він думає, тому що тут якось так питання, що він ще думає в своїй голові, що він розказує там сам собі відносно вас. Що він ще думає в своїй голові відносно до вас? Мрія, по-перше, це карта мрій, спокою. Ну, дивіться, це карта снів, карта сну, коли він спить, ви йому явно у сні приходите, або щось він там розгортає, якісь баталії відносно того життя, яким чином він зможе пройти невідомими шляхами, зробити якісь такі справи, щоби зрозуміти, якийсь тут блок пройти. Ого, і тут щось страшно таке, Боже, що ж це таке в сні? Тут взагалі якась неясна ситуація, ситуація по Добре, почекайте. Давайте так. Трошечки. Тут або блок закритий якийсь, можливо, він думає, як би перейти це, як би справитись з ситуацією, правильно зробити якісь правильні кроки, не загубити контроль, не розчарувати, в принципі, і все-таки вийти переможцем. Карта все змагання, вийти переможцем в якійсь своїй стратегії. Але ми знову говоримо, що це таке, знаєте, це скоріше оці сни, які у нього в голові. Він може один раз губить, другий раз знаходить, боїться, якась карта також страху є, або відкриття, або якщо я відкриюся, до прикладу, їй, то не факт, що я залишуся ну, там, з нею, або у нас будуть якісь стосунки, тому що... І пішло далі по тексту. Ну, тому що вона холодна, до прикладу, жінка, там якась врівноважена або з розбитим серцем. Далі у нього чому все-таки, в чому ця ілюзія? Що він ще тут думає? Він, скоріше всього, ілюзія в тому, що він не бачить або думає про те, що ви про нього або не думаєте, або не цікавитесь, вам не цікаво цей погляд з його сторони, або не цікаві ці стосунки, не цікавий цей розвиток, що ніякого бажання в сексуальному зв'язку, або в творчому зв'язку, або просто в самому зв'язку розвивати немає, просто немає. І так далі. Знов розбите серце, або питання і це йому, і королева мечів, що ви або реально закрили, відштовхнули, закрили, що вам, слухайте, тут питання в того, сьогодні виходить з розкладу одне, що у чоловіка в голові, що жінка ним не цікавиться, от ви, жінка, яка його зацікавила, ним не цікавиться, він вам не ну, знов не цікавий зовсім, ви закрили ці двері, у вас є якась там своя історія, взагалі своя історія ваша особиста, ви по цій історії тримаєтесь особнячком, Можливо, тут і якийсь мозоль був між вами, також якась така ситуація, в принципі, і на паузі стала, але це не міняє його погляду, ну, відносно того, що ви в ньому зацікавлені. Тобто, скоріше всього, у нього такі баталії в голові, що що би я не робив, воно нічого не сунеться з місця або не сунеться з місця, яку би я дію або не прийняв, не зробив, воно все одно десь втрачає свої сили. Я тут в якійсь, ну, тут якась така позиція, розумієте, що а для чого взагалі, напевно, щось робити? Вона мною не цікавиться, все. От якось так. Хоча тут думки є, тут мрії є, тут певне його будораження навіть є, ви йому дуже подобаєтесь. Тут можна навіть сказати ситуація, що він за вами підглядає, або все-таки тримає руку на пульсі, контролює ситуацію, або думає, що відносно... Ну, в принципі, як буде якась можливість, така можливість конкретна, я нею скористаюся. От, до прикладу, ми там десь будемо пересікатися, я не знаю, в ліфті зійдетесь, на один поверх будете їхати, і, можливо, тоді я оце щось там скажу або зроблю. Не факт, що він скаже і зробить, тому що тут такі карти блочні, просто блочні, що йому, по-моєму, від страху перед вашим поглядом зуби ціпить, і він мовчить. Але в своїй голові він розгортає дуже великі баталії відносно того, який він герой. Тут, в принципі, якщо брати відносно мужчини, він би хотів ситуацію повернути, він би хотів її, дивіться, він би хотів розіграти цю карту. Але, ще раз кажу, в його голові ви надто, можливо, надмінна жінка, або реально ображена жінка з болючим серцем, або йому би хотілося з якусь там, може, дивіться, може і перед вами загладити якусь вину, трійка мечів. Якщо він, як, ой, дівчата, якщо він вас показали королевою кубків, але чому він вас бачить королевою мечів? Ну, якщо якимось чином все-таки там було якесь таке розчарування, то ви, можливо, вже давним-давно і забули, а він це сприймає Може, ви сказати, ну, він це сприймає щось таке, або якимсь таким обнуленням, от якимсь таким дурачливим станом, або я таким дураком ще ніколи не був, або я так по-дурному себе ніколи не поводив. От він попав в цього дурака. Можливо, бажання почати все спочатку, воно і є. Але справа в тому, що є, тут однозначно є, але це все скрито, він не розуміє, що ви хочете, він не розуміє, в якому ви стані, чи є ця можливість, куди ця можливість може привести. Баталії у нього в голові, ну, якби розігруються. Він там завойовує вас, як завойовує, як королеву жезлів він вас. Тобто, як таку питання пристрасті розігрується однозначно. Давайте подивимося, куди найближчим ну, якби макаром він буде повертати, от яким шляхом, от що самі найближчі, якісь його кроки буде робити, чи все-таки, ну, щось дивіться, тут йде 3-3, тут питання або якоїсь корпоративної гулянки, вечірки, або якісь друзі разом, або дійсно на роботі може щось ще пересікатися, крім того всього, може якісь, знаєте, справи разом робите, або по одному поверху ходите, або ще якось. Ну, тут, в принципі, дивіться, на те, що він в собі розігрує, а він розігрує цю якусь хитру ним проложену дорогу. От я собі запланував так. Тут є певні плани, які він, певні плани, ну, по вечірці, або по запрошенню кудись, або щось разом посвяткувати, ну, щось є, якісь такі плани. І він хоче, планує, він ці карта повторюється, все-таки досягти певної цілі, перетягнути на свій бік, ковдру на свій бік. Ну, тобто, щоб він досяг тої цілі, дуже вагається в відношенні того, що це здійсниться, дуже вагається, але все-таки такі плани у нього є, і я так і думаю, знов карти. Бачите, то карти блоку на цей. Плани у нього є, доволі строгі плани, боже, я зроблю це, я зроблю це, от якось так, я зроблю, я справлюсь, я прийняв рішення, це рішення мною правильне, я вийду тільки от як буде ця Підвернеться мені ця можливість, я нею скористаюся. Але при тому все одно є отака якась напруга відносно того, що зроблю помилку, не вийде або ще щось. Напруга є. От таке щось найближче у нього в планах. І такі дебати він <laughs> веде в своїй голові сам з собою відносно вас. Все, дякую вам і до нової зустрічі. Залишайтесь, підписуйтесь. Буду вдячна за подобайку і коментар. До нових зустрічей!